Це вулиця Коновальця у Рівному, одна із основних транспортних артерій мікрорайону Північний. Раніше мешканці цього масиву могли без пересадок дістатися майже у будь-який куточок міста. Однак зі скасуванням маршруток номер шістдесят п'ять та шістдесят сім доїхати, наприклад, до Пе Де Ему чи Екватору стало проблематично.
До екватора доїхати потрібно з пересадкою. Таких маршрутів, щоб були з одного кінця в інший, мало в нас в місті. Але всі мікрорайони ведуть в центр. І по-любому в будь-який кінець міста можна дістатись.
Трохи більше місяця тому у Рівному скоротили вісім автобусних маршрутів. Частина з них, за словами начальника управління транспорту і зв'язку Василя Сливки, були збитковими. Інші ж мають альтернативу у вигляді схожих маршрутів або були повністю замінені великогабаритними автобусами. Однак останні, до прикладу, курсують лише з Ювілейного до зоопарку та льонокомбінату. Натомість більша частина Північного залишилася без зручного транспортного сполучення. На це звернули увагу і опитані нами мешканці.
В принципі, ті маршрутки, що були, мене задовольняли. Зараз стало набагато гірше.
Я майже не їжджу, хоч з шістдесят п'ятою інколи їздила, і бажано було б, щоб вона їздила, звичайно.
шістдесят п'ята дуже вигідний, хороший був маршрут. шістдесят сьома вона дублює тролейбус, так що не дуже. Але зате тепер немає чим добратись на авто, на Ж Д вокзал.
шістдесят п'ята була раніше, але зараз по тому самому маршруту їде тридцять п'ята. Деякі маршрути знімають, але інші маршрутки просто додають, продовжують рейс.
Скасовану шістдесят п'яту маршрутку нині частково намагаються замінити маршрутом номер тридцять п'ять А. Він бере початок якраз з вулиці Коновальця. Однак, попри ідентичну кінцеву зупинку, тридцять п'ята маршрутка не їде через ер де ге у та Пе Де Ем. Василь Сливка заявив, що відновити скасовані маршрути буде дуже складно, адже бракує водіїв. Найближчі ж плани у транспортному управлінні такі.
Скорочення не буде. В першу чергу ми йдемо таким шляхом, щоб все-таки збільшити кількість великогабаритних автобусів. Тоді це призведе до того, що все-таки частину, центральну частину міста трохи вичистимо і за рахунок великих автобусів зможемо зменшити кількість маршруток.
За останні півроку загальну кількість маршруток на вулицях обласного центру зменшили більш ніж на сто. В управлінні транспорту це назвали оптимізацією та вимушеною мірою через наявні труднощі з водіями. Через це частина пасажирів пересіла на тролейбуси, інші ж почали користуватися послугами таксі та більше ходити пішки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.